А мої найщиріші вітаннячка, вельми шановне панство! Якось на стрімі я задався питанням, чи можна за допомогою потенціометра з системою Push-Pull задіяти хамбакер в режимі сінгла, не коротячи одну з катушок на масу. Я трохи погулявся, і мені таки це вдалося. Отже, з вашого дозволу, я хотів би відкрити нову рубрику, яку скромно охрестив
D.
Why? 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 В цьому відео я торкнуся декількох варіантів експлуатації хамбакера і як його можна реалізувати у різних амплуа. Єдине зауваження, що ваш хамбакер повинен мати більше ніж два контакти. Почну з такого собі блюпринта і користуватимусь кольоровою гамою дротів від Seymour Duncan. А якщо ви маєте датчик від іншої контори, раджу вам ознайомитись ось із цим файлом. Він буде у вільному доступі на Google Дисці, а посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Я відобразив хамбакер і 5 різних варіантів його підключення, як в соло, так і в тандемі з push-pull потенціометром, який може бути замінений на дворядний тумблер. Ці приклади мають пряме підключення в підсилювач для більшого розуміння. Але якщо вам потрібна саме діаграма підключення вашої електроніки з усіма тельбухами, пишіть мені на пошту чи приєднуйтесь до мого каналу в Telegram і задавайте свої питання в чаті. Всі посилання в описі під відео. Отже, варіант перший. Хамбакер. Тут все просто. Послідовне підключення катушок, де зелений і металевий дроти йдуть на масу, а чорний несе сигнал. Білий з червоним замкнені та заізольовані. Працюють обидві катушки. Варіант номер 2. Сінгл. Тут все теж без чаклунства, просто задіяна виключно одна катушка.
А что, так можно было, что ли?
Де зелений і металеві дроти йдуть на масу, про що я більше не казатиму, бо це однакова вимога до всіх представлених мною схем. А червоний несе сигнал. Білий та чорний дроти заізольовані і не задіяні. Працює тільки нижня катушка. Така схема не розповсюджена, але при потребі може бути реалізована. Варіант номер 3. Так званий coil split, в якому розділення катушок відбувається за допомогою push-pull потенціометра, де одна з катушок в режимі pull замикається на масу. Зверніть увагу, що потенціометр системи push-pull замикає контакти прямо пропорційно свого положення. Тобто, коли ручка в режимі push, тобто натиснута, замикається нижня горизонтальна група контактів. А у випадку pull, коли ручка витягнута, працює верхня горизонтальна група контактів.
Контакти ж середньої горизонтальної групи мають характер корньового носія чи просто хоста, які в залежності від положення ручки push-pull замикаються на верхню горизонтальну пару чи нижню горизонтальну пару відповідно. На діаграмі це зображено чорними перетинками. Тепер щодо концепції дії такої розпайки. В положенні push середня група контактів або ж хост не замикається ні на що. Тобто нижня група контактів взагалі не задіяна. Тепер щодо положення pull. Хост замикається з верхньою групою горизонтальних контактів, які закорочені на масу. В цьому випадку дроти датчика, а саме зелений, червоний і білий, замкнені на масу, де білий дріт вже виступає масою для чорного, який відповідно несе сигнал. Працює тільки верхня катушка. Зверніть на це увагу.
D. I. Why? Why? Why?
Варіант номер 4. Тут чиста імпровізація, але підкріплена практичною реалізацією на стенді. На жаль, поки не можу продемонструвати різницю щодо звуку, але якщо вам це буде цікаво і ви дасте мені знати про це у коментарях, я зроблю стрім щодо того. Отже, перейдемо до діаграми. Прошу уважніше слухати і слідкувати за руками. За основу беремо схематику з першого прикладу, а саме нас цікавить повноцінний хамбакер, де я розвожу дроти слідуючим чином. Як я вже казав раніше, центральні горизонтальні контакти є основними. При тому, що ліва вертикальна трійка контактів і права вертикальна трійка контактів є незалежними одна від одної. У положенні push, як ми вже знаємо з попереднього прикладу, задіяні центральна горизонтальна пара і нижня. Відповідно до цього ми маємо з лівої вертикальної трійки замкнені дроти красний і білий, які відповідають за послідовне з'єднання обох катушок. А з правої вертикальної трійки ми маємо сигнал від чорного дроту, який приходить на центральний контакт і виходить з нижнього на підсилювач. Тобто в режимі push у нас реалізован справжнісінький хамбакер на дві катушки. Тепер увага! Розглянемо положення pull, де тепер задіяна верхня горизонтальна група контактів, яка перетворює наш хамбакер на сінгл, а червоний дріт стає носієм сигналу для нижньої катушки. Отже, як результат, ми маємо в положенні pull чистий незалежний сінгл, де нічого не замикається на масу. В даному випадку задіяна тільки нижня катушка.
І останній на сьогодні п'ятий варіант є майже ідентичним з третім, але все ж таки має дещо цікаве. Зверніть увагу на резистор, що частково не дає червоному та білому дроту замкнутися на масу, тим самим підвищуючи опір катушки, яка має виступати в ролі сингла. Це дуже цікавий варіант, який я ще не юзав, але обов'язково використаю в майбутньому. Посилання на статтю про цей мод і не тільки в описі під відео. Мета цього моду теоретично полягає в тому, щоб підвищити опір і як наслідок гучність катушки, що має стати синглом. І якщо ми візьмемо повноцінний хамбакер за 100%, то сингл, який ми отримаємо в результаті цього моду, матиме щонайменше 75% від потужності всього хамбакера. І давайте відповімо на питання, а який саме номінал резистора потрібен саме в моєму випадку? Розрахунок вкрай простий. Дуже прошу вас уважніше вслухатися в хід обчислення. Наприклад, мій хамбакер має опір у 12 кОм, який ми беремо за 100%. Сингл має бути 75%, де його опір ми візьмемо за X. Використовуючи пропорцію, ми обчислюємо X, який становить 9,2 кілооми. Далі вирахуємо номінал резистора по формулі. Модифікований сингл мінус хамбакер розділений навпіл. В результаті це 9,2 кілооми мінус 6 кілоом від coil split відповідно. Отримуємо 3,2 кілооми. Підбираємо резистор приблизно, десь недалеко від цього значення. Я обов'язково спробую цей мод найближчими днями і дам вам знати. Звісно ж, якщо вам це цікаво. Дякую за перегляд, дякую за підтримку і дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте стосовно відео такого формату. Дякую.